Ось така кількість людей сьогодні присутня під стінами КМДА. Тут досить креативно підійшли люди до протесту. Вони принесли сміття під стіни мерії. Ось ви бачите, скільки тут мішків зі сміттям. Також люди привезли залишки мафів, залишки своїх робочих місць, які Кличко та Білоцерківець працівники Кличко та Білоцерківець розтрощили в різних районах Києва. І ось
Кличко до людей!
це залишки тих самих мафів.
Кличко до людей! Кличко до людей!
Люди скандують "Кличко до людей".
Кличко до людей!
Ось люди розгружають ці залишки. Видно, партія 5-10. І людей досить багато, вони досить рішуче налаштовані.
Кому я вчера звонил? Выключил.
Да, сейчас вот, наверное, Рома будет. Рома будет.